Доброго вечора усім, хто проводить його разом з Кіровоградським інтернет-телебаченням. Мене звуть Дарина Романська. Сьогодні я у цій студії працюю для вас. І у нас у гостях Сергій Михальонок, керівник громадського руху «Народний контроль». І ми сьогодні з вами спілкуємося про нову ініціативу, яка з'явилася у нашому місті. Розкажіть, будь ласка, докладніше, що воно взагалі таке «Народний контроль»? Тому що більшість кіровоградців, ну, можливо, от ті, хто бачили сюжети в інтернеті, зокрема, і так далі, але в цілому, у глобальному сенсі, що це за ініціатива і так далі. Хотілося б докладніше.
Добрий вечір. Громадський контроль, він був започаткований у Львові от, майже рік тому і висвітлює і працює якраз із тим, за що боровся Кіровоградський Євромайдан і Майдан в Україні, за те, щоб була чесна влада. От. Наша мета – навчити нашу владу, от, кіровоградську владу, виконувати свої обіцянки, виконувати ті речі, які вони мають виконувати. Через те, що м- чиновник фактично він отримує зарплату від податків, з податків кіровоградських мешканців, мешканців України. Але е, часто густо, а можливо і завжди у нас так стається, що ті всі обіцянки, які дають або приймають якісь рішення міська влада, місцеві влади, от, вони залишаються на паперах. А живемо ми в розбитих будинках, там, де не працюють ліфти, там, де тече дах. Ми ходимо по тих дорогах, де немає можливості, ну, нормально пересуватися будь-якій людині. Ми не маємо можливості, наші інваліди не можуть прийти туди, куди вони хочуть, через непристосоване місто, непристосоване умови життя, не пристосовані для, для того, щоб було нормально, комфортно, комфортно жити кіровоградцям в даному випадку, от, в місті Кіровограді.
А, але це і телевізійний проєкт, зокрема.
Телевізійний проєкт чому? Тому що, е, ви знаєте, от перші кроки, які ми зробили, перші сюжети, які ми почали ми знімати, от, е, чиновники бояться огласки, бояться того, що побачать про них люди на, на екранах телебачення. І якраз от і телевізійний проєкт, він і змушувати буде владу виконувати свої обіцянки. От я вам хочу сказати перший приклад, який ми можу навести, це те, що дуже довго і е, сайти писали на свої, своїх інформаціях е, з приводу пандусу, і це у нас був, наш був перший сюжет. Пандус, який проходить біля, по, по вулиці е, Проспект Правди, біля критого ринку. От, нонсенс, але пандус, і він перегороджений парапетом, який відділяє дорогу від тротуару. Люди перебігають дорогу в невизначених місцях і ризикують своїм здоров'ям. Не можуть люди, інваліди не можуть перейти через дорогу, не важко прийти з дітьми на, на колясках. Через те Коли ми звернули цю увагу і прийшли до начальника управління, наступного дня, вже наступного дня, вже було все зроблено. П'ятихвилинна робота, але вона заважала і піднос, приводила до того, що люди ризикували своїм життям, коли цю роботу можна було виконати буквально за п'ять хвилин. І так інші питання. От, по тому, як відбуваються, наприклад, роботи водоканалу. Люди, працівники перерили, взяли гроші за те, що вони мають і закінчити ці роботи, привести до ладу територію після того, як вони там поміняли труби або ще щось, виконали якісь роботи. А вони місяцями, роками все це не робиться. Ми виїжджаємо на дороги, і по дорогам раз в рік у нас робиться ямковий ремонт. Ми зробили ці ремонти, але ж м- наступного року, після перших дощів, ці дороги зникають. І якраз от контроль влади, верніше, контроль над владою, контроль громадськості і приведе до того, що чиновники почнуть, я маю надію, виконувати свої обов'язки. Робити нормальні дороги, там, де е, якісно робити ці дороги, будуть ремонтувати дахи, будуть ремонтувати під'їзди. І у нас є гаряча лінія, вона з першого квітня почне працювати і в Кіровограді, куди усі мешканці Кіровограда можуть своїми проблемами звертатися. А ми будемо ці проблеми показувати по телебаченню. Ми будемо ці проблеми висвітлювати і змушувати владу працювати так, як вона має працювати.
У нас є невеличкий анонс, власне, того, про що ми зараз з вами говоримо. Я прошу наших режисерів підготувати цей ролик. А пізніше, ну, коли ми покажемо нашим глядачам, власне, про що ми говоримо, хотілося б з вами докладніше поговорити саме стосовно телевізійного складника, оскільки я як журналіст розумію, що це за об'єм роботи і, власне, як ретельно потрібно над цим працювати, аби це було цікаво дивитися, а не виключно приносило користь, ну, у сенсі побутовому, суспільному і так далі. Прошу, будь ласка, ролик.
Якщо політики, чиновники і правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Щобудня о дев'ятнадцятій тридцять на каналі Кіровоград.
Ну, наші глядачі вже зрозуміли, що побачити телевізійну версію даного проєкту можна на каналі Кіровоград. І я думаю, що дійсно це приверне увагу глядачів. Розкажіть, будь ласка, докладніше про телевізійний складник.
Телевізійний складник у нас буде працювати і працює зараз вже група із оператора і журналіста, от, які будуть за зверненнями громадян приїжджати на е, ті об'єкти, де е, Проблем є проблеми. От, другим етапом ми повинні прийти і отримати коментар і е, пояснення, чому таке відбувається, обов'язково у чиновника або у людей, які відповідають за цей напрямок роботи. Можливо, це приватні підприємці будуть, можливо, це якісь компанії, державні компанії. Тобто е, наша задача і наше бажання в тому, щоб знайти проблему, а їх, їх дуже багато цих проблем, і все ж таки вирішити цю проблему, допомогти громадянам вирішити проблеми, які їх турбують. А повірте мені, на перших навіть кроках, коли ми почали це, ну ми всі живемо ж тут, ми знаємо Кіровоград, що проблем дуже багато в усіх сферах життя. Через те от, от такий буде у нас алгоритм роботи. Знайшли проблему і будемо намагатися її контролювати, і ви, щоб ця проблема була усунена.
А, ну і висвітлювати разом із тим.
І однозначно висвітлювати.
Скажіть, будь ласка, чи кожний, скажімо, ну, кожну проблему, яку, за яку ви беретеся, ви робите і телевізійну версію також? Чи, можливо, є якісь такі дрібні, які не потребують, наприклад, от повномасштабного сюжету?
Е, я думаю, що, ну, по-перше, в нас на сьогодні там близько п'ятнадцяти-сімнадцяти проблем, з якими до нас звернулися до громадяни. От, е, після того, як буде це все в нас оприлюднено, інформація вийде на телебачення, вийде в, на радіо, буде в нас інформація запущена на бікбордах. От, е, дуже багато буде дзвінків і прохань допомогти в якихось вирішенні якихось питань. От, через те ми будемо е, сюжети і телевізійні робити формат, і будемо е, через пресу, через телебачення, через газети, через радіо доводити те, що ми не зможемо показати. У нас буде п'ять тільки можливостей вийти в ефір на тиждень. Тобто це двадцять програм ми зможемо зробити на місяць. Проблем у нас на сьогодні вже стільки, що ну, це треба декілька телекомпаній, щоб працювали декілька годин ефірного часу треба зайняти тільки тими проблемами, які в нас є. Через те це буде, ну, більш широка інформація, не тільки телебачення, це будуть і газети, це ми будемо, будуть і радіо, і інтернет. От, тобто все це ми хочемо показати, що їх ці проблеми можна вирішити, їх не так важко вирішити. Просто треба змусити чиновника або людину, яка відповідає за вирішення якоїсь проблеми, все зробити те, що потрібно йому зробити, за те, що він отримує сьогодні кошти від платників податків.
Зважаючи на таку активність, і телеверсія, і білборди, і форма, особливо, і графіка у вас класна. Ну, це вже я говорю і не лише як, ну, скажімо так, людина, яка спілкується з вами сьогодні про проект, ну, і, власне, оцінюю, звісно, і роботу колег, зокрема.
Це потребує фінансування.
Так.
І абсолютно логічно виникає питання, по-перше, де ви берете фінансування, по-друге, чи не ви переви-, чи не передвиборчий це проект?
Ну, по-перше, я вам хочу сказати з приводу того, що фінансування, де береться фінансування, суспільство і ті ж самі підприємці стомилися від такої системи, коли в нас в країні нічого не міняється. Коли ми, коли приходять одні, інші, а змін ніяких немає. Як бізнесмени, в основному нам допомагають бізнесмени середнього, будемо говорити так, рівня. Вони, вони е, хочуть змінити так само країну. Вони хочуть змінити те, те, що під час першого Майдану чи під час Майдану Гідності, Помаранчевої Майдану Гідності підприємці допомагали і створювали ситуацію, коли можна було проводити ці всі акції. Та ж сама ситуація і зараз. Люди втомилися від бездіяльності влади. Ті ж самі підприємці так само втомилися. Чим комфортніше буде жити нашим кіровоградцям, чим комфортніше буде жити всім українцям,
Кіровоградські підприємці підтримують народний контроль?
підтримують.
Багато?
Е, ну, на сьогоднішній день декілька чоловік є.
Не будемо називати їх.
Ну, я хотів би поки це все залишити, як я, ми обов'язково будемо оприлюднювати, хто нам.
Ні, ну просто це гарна ініціатива, і було б цікаво розуміти, власне, хто вкладає, власне, кошти у ось такі от...
І кіровоградські підприємці вкладають в кошти і допомагають для того, щоб нам... Хто чим може, хто допомагає з приміщенням, хто допомагає із фінансуванням е, от, тих ж самих курток, от, брендового одягу. Іде, е, ну, все, все, це не одна якась людина, що взяла на... Навіть підприємці, ті, які друкують нам візитівки, вони також йдуть нам на, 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 на зустріч, і вони також хочуть змінити от, ситуацію. Тобто це багато людей, від олігархів тут мало що залежить. Якраз от спираємося на тих людей, які хочуть дійсно змінити країну, і щоб в країні всі було жити комфортно.
Як щодо виборів?
Ми подивимося, якщо у нас буде підтримка громадян, якщо люди захочуть змінити ситуацію в країні, то я думаю, що громадський рух «Народний контроль» буде брати активну участь. Ми не тільки хочемо змінити владу і змінити ситуацію в країні не тільки через телебачення, ми хочемо змінити її на її місці, дати можливість тим нормальним, здоровим людям, яких дуже багато в Кіровограді, які хочуть, потребують цих змін. От хай вони прийдуть. Ми готові підтримати будь-кого, хто захоче змінити ситуацію в країні. І в Кіровограді, зокрема.
Добре, запитаю дещо інакше. Після виборів чи продовжить працювати народний контроль?
Обов'язково. У Львові перший почався цей програма, я вже сказав, більше року, ну, майже рік, вірніше, почалася програма «Народний контроль». І зараз вони працюють, активно працюють, вони знаходять, і навіть ті люди, які, ну, будемо говорити, за підтримки народного контролю прийшли до влади, то вони під е, увагою дуже ретельною. Тобто змін, зміни відбудуться. Як не хоче влада, або як не хочуть наші політичні партії залишити все так, як і було, люди хочуть змін, люди потребують змін. І вони ці будуть зміни обов'язково.
А, можливо, розкажемо більш докладніше, що вже вдалося змінити саме завдяки народному контролю.
Ну, от на сьогоднішній момент у нас вийшло дві пілотні програми, от, два пілотних сюжети ми відзняли. От, і результати є. На Герою двадцять шість, Герой Сталінграда двадцять шість був розритий більше ніж півроку двір. Люди там, діти бігали по цих, і ми побачимо це в наступних, от з першого квітня побачимо ці сюжети. От. На сьогодні вже там зроблено, наведено порядок. Інший е, сюжет, самий перший той, що ми зробили якраз по пандус, по цьому, ну, безглуздя, це яке відбувалося на вулицях Кіровограду, так само воно змінилось. І сьогодні мені приємно дивитися, коли молода мама з коляскою приходить спокійно, без оцих різних маневрів через по дорозі, вона переходить дорогу спокійно, без якихось для себе незручностей.
А, зрозуміло. Розкажіть, будь ласка, як до вас звернутися можна, ну, у випадку необхідності? Якщо є проблема і людина хоче звернутися до народного контролю, мовляв, допоможіть вирішити її. Як вас можна знайти і яким чином?
Ну, по-перше, у нас є номер гарячої лінії. От, і по-друге, по, по Кіровограду у нас є телефон, ми, номер двадцять сім нуль два шістдесят п'ять. От, з першого квітня ми почнемо приймати, і ці телефони будуть працювати. І ми, будь ласка, ми всіх чекаємо до нас зі своїми проблемами, ми будемо намагатися їх вирішити. Я скажу більше, ми їх вирішимо. Через те, що потрібно це зробити. Всі хочуть жити в нормальному, гарному суспільстві. А ми будемо допомагати, як зможемо. А зможемо багато. Через те, що люди сьогодні, громадяни, ну, просто потребують цих змін. Ми, ми, іншого в нас виходу немає в країні, якщо ми не змінимо комфортне, щоб люди жили в комфортній ситуації, в комфортних умовах, у нас по-іншому ми просто нема сенсу ні в Революції Гідності, ні в Революції Помаранчевій революції, в цих всіх революціях, там, де себе країна і громадяни проявили себе таким, ну, прекрасним чином, от, такі люди мають жити в комфортних умовах.
Ну, я так розумію, що і у соцмережах вас також можна знайти.
І у соцмережах у нас є сторінка на Facebook Кіровоград, кіровоградські будуть і ВКонтакті, так що ми, ми повністю відкриті. Ми е, Хочемо, щоб до нас зверталися і щоб ми могли надати допомогу максимально всім нашим і глядачам, і слухачам, і читачам, всім. Всім будемо давати допомогу.
Я думаю, що охочих буде чимало, тому гарної продуктивної вам роботи.
Дякую.
Власне, нагадаю, сьогодні у нас у студії був керівник громадського руху «Народний контроль» саме у Кіровограді Сергій Михальонок. Дякую вам за те, що знайшли час і відвідали нас, зокрема, глядачі. Результати, власне, роботи цього громадського руху зможуть побачити і в ефірі каналу Кіровоград, починаючи з першого квітня, наскільки я розумію, о дев'ятнадцятій тридцять.
З першого квітня.